Труба виводиться далеко, не над самим бліндажем, а труба виводиться подалі, щоб не демаскувати конкретно сам об'єкт. Продумано багато деталей. Якість тут висока. Хочу сказати, що такої сирості особливої тут не відчувається, тому що високі дуже стелі, вентиляція, очевидно, тут є. І все достатньо так щільно підігнано. Ми бачимо, що вони тут збирають на місці. Так. Комунікації, бачите, велика кількість кабелів тут. Все у них подається. Умивальник. Так. Це у нас що? Спортивний куточок. Бачимо тут вогнегасники, гантелі. Все тут і генератор. Все чітко. Бачимо тут все новеньке. Електрика. Вмикнути бліндаж, бліндаж освітлення, світло. І вмикнути глушилку. Бачите, вони тут навіть РЕБ вмикають достатньо комфортно.